Друзі, вітаю вас. Хотіла би акцентувати вашу увагу, якщо, можливо, ви чули, що Рада Європейського Союзу прийняла ті рекомендації в вересні, так, щодо поступового переведення українців, які на тимчасовому захисті, на інші якби статуси, так, або повернення до України. По-перше, хочу сказати, що цей документ, він не є законодавчим актом, це рекомендації. Так? Тобто Євросоюз рекомендує членам країни діяти і так, як написано в рекомендаціях. Скажу буквально, бо українці тільки дочекалися так, того продовження тимчасового захисту, а тут на тобі Євросоюз приймає якісь рекомендації по виходу. Так? Ну, то, ну, по-перше, наголошую на тому, що згідно рішення Європейського Союзу, який має законодавчу форму, законодавчого акту, так, це директива, що тимчасовий захист на рівні Європейського Союзу, він діє до березня 2027 року. Це перше. І оці рекомендації цього рішення не змінюють, не міняють в жоден спосіб. Цими рекомендаціями, по суті, рекомендовано членам країн Європейського Союзу поступово пропонувати, так, українцям, тобто приймати якісь там внутрішні закони, які б дали українцям, які мають тимчасовий захист, можливість отримувати інші статуси, там, пов'язані так з роботою, там, або з бізнесом, або там родинні якісь зв'язки, ну і таке інше. Так. Далі. Ті українці, які бажають повернутися, очевидно, сприяти до України, сприяти цьому поверненню. В жодному разі не обмежувати якби цей тимчасовий захист, тобто не переривати його, наприклад, всередині там учбового року, так, коли, наприклад, людина з тимчасовим захистом з дитиною, так, яка навчається в польській школі, то не переривати цього шкільного року там на середині або де-інде, так, тобто шкільний рік має закінчуватися, тобто не можна робити таких речей. Так, тобто ці рекомендації, там, скажімо так, через кожний рядок слово про гуманне відношення, про гуманне відношення, про поступовий перехід просто на інші статуси.
Тобто на цьому хотіла наголосити, щоб ці рекомендації, скажімо так, не лякали, щоб одразу після так, <laughs> затвердження, скажімо так, і продовження тимчасового захисту до березня не було якихось там думок, що вже знову Євросоюз щось там відмовляє українцям і відміняє своє власне рішення. Тобто цього не відбулося. Але, ну, як ви бачите, тобто так, тенденція, вона така, що з якихось причин, я не знаю з яких, бо війна триває і ну, якби не видно мирного треку, якби так, тобто з якого поводу саме, ну, такі, скажімо так, рекомендації щодо переводу, ну, тобто чому це, якби за скобками цього ми не знаємо, але так чи інакше пропонуються такі речі, і крім того, взагалі-то і самим фактом, що продовження цього тимчасового захисту в Польщі, зокрема, відбулося тільки до березня, так, 26-го року. Ну, це теж так, таки неспокійно, бо той березень зараз раз-два зима і весна, так і березень той прийде. Тобто і знову, да, це все. Тобто так чи інакше, оці всі обставини, я думаю, вони самі, ну, скажімо так, <laughs> життєво підказують, що, ну, так, мабуть, спокійніше буде, може дійсно думати про якісь, ну, інші статуси, бо так, ну, цілий час нервувати, сподіватися, чи буде тут тимчасово, чи не буде. Ну, кожен тут має приймати, очевидно, що своє рішення. Я тут нічого не намагаюся радити, якби. Я просто інформую про факти, так, і от що відбувається, які приймаються закони або от рекомендації, і про що, власне, там написано. Тому <clears throat> будьте проінформовані, слідкуйте, підписуйтеся в разі якихось таких подій, які впливають на тимчасовий захист. Я буду інформувати на цьому каналі у відповідності до, ну, або якихось рішень, які плануються, або які в тракті там прийняття якогось. Тобто я буду повідомити чітко, який статус, так, чи, ну, якогось там рішення, яке буде плануватися або прийматися в зв'язку з тимчасовим захистом. Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Побачимося.